Готуй санчата влітку, а землю для виноградників взимку. Аграрна компанія «Магарач» розширює площі під закладку молодих виноградників.
Було шістсот гектарів, стане аж дві тисячі. Агрокомпанія «Магарач» купить землі у Джанкойському, Бахчисарайському та Кіровському районах Криму, аби відродити елітне виноробство в Україні.
Часть виноградников, которые находятся на территории Кировского района, это на сегодняшний день эти виноградники уже входят в наш состав. Это довольно-таки неплохой участок, четыреста двадцать четыре гектара виноградников.
Проте землі під посадку молодої лози не вистачає. За проектом необхідно не менше чотириста двадцять гектарів, і роботу можна починати.
Начинаем э, садить виноград, э, виноград, а именно под столовую группу вин, о чем мы говорили, это будет э, алиготе, это будет совиньон, это будет э, тот же рислинг.
Буде виноград, буде і вино. До кінця цього року «Магарач» планує заповнити полиці власною продукцією.
Существующие площадя плюс площадя заложенные нас полностью обеспечат собственным сырьем для розлива двадцати миллионов бутылок, на которые мы поставили задачу выйти.